Привіт, з вами Саша, і е, ми сьогодні будемо грати е, як то? В. Е, та, ми сьогодні будемо грати в Майнкрафт. Та, ми будемо грати в Майнкрафт. І я ще реально не знімав е, відео про Майнкрафт. Ну, давайте зайдемо на сервер, а то якось скучно блоки ставити. Е, зараз я потихеньку. Ну, вам не треба дивитись, бо я випускав відео, як зробити сервер. Так. І ми заходимо на сервер. Давайте заходимо. Е, у нас загружає Майнкрафт, грузить, грузить. І. Так. Це Hunger Game. Ну, давайте зайдемо на цей сервер. А, це Hunger Game. Окей, давайте пограємо в Hunger Game. А чо за? А чо за? А, е, понятно, тут гра ще не загрузила. І ми бачимо такого пацана, типу, в нього голда є. Тепер м'ясо. п'ять хвилин до кінця. І нам. І треба ще знайти іншого якогось пацана, блін. І тут можна подивитись, е, типа, я думаю, що карта буде не мінятись. І я хочу тут роздивитись, де тут є сундуки. І туди йти. Тут, в принципі, нема сундуків. О, я бачу когось нік. О, це дівчина. Дай, стрибай, блін. Сміливо. Але я хотів, щоб вона стрибнула в море. Якщо хто не знає, то він не помре, якщо з дуже великої висоти стрибне. О, тут є, тут є. І... Ні, прикольне таке містечко. А я не знаю, чи я в нього залізу. Ну, давайте, в принципі, я реально ще ніколи не знімав Майнкрафт, і це дивно. Та. Е, мене е, мій підписчик попросив познімати Майнкрафт. І я буду слухати його пораду. Хто захоче, той теж може е, з- е, мене ж попросити знімати якусь гру. Е, я не відмовлюсь, ну, на Android. А якщо хочете, я можу зробити на комп'ютері свій канал, якщо я це колись зроблю.
Ну, кажу, о, сундучок. Такий можна, я буду в якомусь місті, прийду його з'їм. Е, Три players remaining. Це, похоже, три плеєри померли. Ну, давайте краще роздивимось карту, хоча карта може топово помінятись. Так, дивимось. Тут у лава. Тут, в принципі, у нас е, немає ніяких сундуків. Ну, оце досить реально прикольно. Е, але не прикольно. Ну, такий замок прикольний. Тут є сундуки, похоже. Може, в будинку є. Ні, в будинку має бути сундуки, але їх я не бачу. Ну і це не прикольно, то що я е, знімаю е, вже, можна сказати, чотири хвилини. Просто з вами топово роз, розмовляю. А це. Ну, я вже не хочу натискати на паузу, але вам це буде реально скучно. І. Що за блоки? Ну і де всі плеєри? Чого вони не можуть зустрітись? От якщо я виживу, я не буду. О, сундуки. А може поміняється топова карта. Ну окей, я вийду. Ой, тут. А ні, я почекаю десь дві хвилини і буду. І там, коли закінчиться як то. Хвилини, то буде як то, deathmatch чи як то. Ну, там тебе посадять в купол, і ти маєш там вбити. Можна топово просто ходити е, е, до кінця карти, щоб тебе не вбили. Ну добре, я поставлю на паузу, мені чекати недовго, дві хвилини. Але я не хочу, щоб ролик затягнувся на десять хвилин розмовляння. Оце буде реально не, не прикольно. Ну, то я поставлю на, на паузу. А хоча в мене не набереться три лайка, бо. Ну, не набереться, я реально стараюсь, але не набереться. Ну, тут є сундук. Давайте. Ну добре, я почекав і давайте подивимось на цей. О, отут deathmatch. Отут. Прикольно. І так, він просто здох в лаві. І це так зіштовхувати. Ну, це реально прикольно зроблено для того, щоб. О, похоже, карта міняється. Окей. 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 Ну, давайте пішли, може, я тут знайду реально дедран. Чи...
Фух, ну коротше, давайте м, зіграємо голодні ігри. Все-таки це. Дивіться, якийсь скін. <laughs> Серйозно? Серйозно, ну для чого вони на, на таку фігню роблять? Добре, давайте зайдемо на карту. Я зайду на Join. Так. Дивимось. Окей, окей, забираємо багато їжі. О, о, добре, все, я більше не можу. Все, просто тікаємо. І- Що ти робиш? Я, я тебе клікати не можу. Ну все, ти моя жертва. Іди сюди. Я не розумію, як це так швидко бігати. Окей. Уб'ю тебе. Я тебе хочу вбити, бліна. Все, пер... першого вбив. Давайте вдягнемось. І в неї була курятина. А може, я знайду десь алмаз в якогось пацана. І він думає, що е, Дедпули, може, в нього є значок Дедпула, це не означає, що. Е, е, чуєш, пацан, я тут знімаю ролик, так що не треба мені показувати мир. У мене досить багато бабла. О, ні, н- нічого мені там не треба. Тростник не треба. В принципі, що я заїв? Паутина погано. Ну окей, давайте ми вже будемо тікати звідси. Ну, блін, надоїла паутина, блін. Давайте йти на якийсь кінець карти. Ми, ви... ми знайшли якусь іншу карту. Я думала, що це буде то. Але е, сталася трагедія. І ми просто зайшли, щоб понаглядати, а це не круто. Ми топові пацани, ми вбили вже двох ігроків. Ну, не топові. Ну, в принципі, <clears throat> мені я хочу десь там вбити. Ну, мені віпи, напевно. Я не знаю, як зар... зарахувати. О! Треба залишити. О, я візьму з радістю. Е, так, о, у мене є топорик. Їду я ніколи не буду викидати. Я викину оце, оце, оце. То, що мені треба. А от топорик я собі візьму. Железный топор буде у мене. Я буду рашити, бо топор, ну, це теж якась сила, меч теж. Ну, топор, може, там слабіший урон, але топор, ну, топор.
Він теж може битись. Ну, лопата там мало чого може зробити. Було б. О, як я прогавив такий гарний сундук. І я можу сказати, ми затягнемось сильно. Я знайшов тортик, курятину, м'ясо. І так, то, що бачимо, то берем, берем. Почекайте. Тут ще є. Я візьму ці штани, бо в мене інших, в принципі, нема. І все, погнали за тим сундуком. І якщо я топово зустрінусь, ну боже, як я вже е, слово топово багато роблю. О! О! Хоч щось дали. І ну, давайте шукати ігроків, в принципі. Ну, я реально стараюсь так. В принципі, в мене наполовину броня вже є, мене тільки треба шлем. Я, в мене, в принципі, є така дві вид броні, які не можна скрафтити. Ну, боже. Візьмемо курятину, це, а поджигалку, я не знаю. Давайте ми поставимо десь тортик і жремо його. Може, хтось ще жре. Але, в принципі, я не голодний, що це? Бра. Чотири хвилини до дезматчу, окей. Похоже, тут був хтось. Ні, не було. І знову топорик, топорик. Ну, на всякий випадок візьмемо. Оце я візьму і заміню. Оце. А ні, хіба оце краще. Ну добре, у нас голова беззащитна. Ну, давайте вже шукати ігроків. І, в принципі, там хтось завис. Треба його вбити потихо. Алмазний меч. Іди сюди. Боже, він завис і вийшов. Блін. Я зараз застрягаю, і я появлюсь, коли буду на дезматчі. Три, два. Ну, в принципі, я дійшов до кінця карти, як я міг прогавити цей сундук. <gasps> Клас! Я не буду брати золоті штани. Мені дали железну броньку. Це вообще. Ну, якби ще була алмазна, ну це вообще було таке жесть. Але железна бронька — це реально корисна річ. А якби тут був сундук. Ну, буває таке, що там десь закритий сундук, і його можна прогавити, але я прогавив багато сундуків, і тут прям може бути сундук, але навряд чи.
Ну окей, якщо б там була якась дира. Дві хвилини до дезматча. Окей. Я, я просто не хотів би здути. І в мене є купа мотлоху, який мені не потрібен. І, в принципі, я знайшов. Може, в мене. Це не треба, це не треба, це не треба. Це не треба. А ні, може треба. Може, я знайду якісь алмази, блін. І курячину візьму, картошку, яка в мене є. Більше я нічого не можу взяти, бо мені не треба. В принципі, я не бачу ніяких ігроків. Хоча ви бачили там якогось лаганого. Мені підписчик реально допоміг, ну, реально порадив знімати Майнкрафт. В нього ще не буде, нема каналу, але в нього буде канал, він буде знімати досить цікаве відео. Він мені це говорив. М. Ну, в принципі, тут нема нічого такого корисного. Але давайте взяти картошку. І одна хвилина до дезматчу. І тут для чого? Ну, такі карти прикольні, якби були е, в одиночній грі. Я не розумію, що це означає. Але я ще не знаю, де буде відбуватись дезматч. І це зовсім не круто, якщо. Ну, а якщо буде на лаві, я не буду знати. Типа, я не знаю, скільки там ігроків ви. Ще один знайшов. О, ще одна железна бронька. Давайте такої картошки візьмемо. Я не знаю, мені. Ну, я ще візьму тортик. Ну, ну можна на всякий запас. Бронька, бронька. Пішли. Якщо тут є сундук? Ну, навряд чи, бо зараз вже буде дезматч. Блін. Ай, блін! На халяву, блін! Халява! Халява! Халява, блін! Халява! І ти... Блін, я здув! Але я був у дезматчі, це було дуже класно. Ну, всім дякую за просмотр, ставте лайки. Я дуже вам дякую, що ви дивитесь мене. Це для мене повна радість, що ви мене дивитесь. Я ще ніколи не виходив у, у фінал. Ну, в принципі, ви можете в коментарях показати, написати, що мені знімати. Ну, всім дякую за просмотр. Я реально старався. Це було, це було тяжко. Ну, всім дякую за просмотр. Ставте лайки, підписуйтесь, благаю вас, хоча ви цього не робите. Ну, всім пока. Пока. Я старався.